О. О. Будемо їсти ось це. Буду їсти з кашкою, з булгуром. Ну, він якийсь у нього смак гіркий. Повністю все. Походу, знову бракований попався. О, зараз кінчик язика прям пече. <clears throat> Це пішло. Це пече нормально. Та серйозно, скаже, зразу не пий кефір. Це прям нормально пече. Ні, та це терпіти важко. Ух. Ні, та це капець. З кефірчиком набагато краще. Ух. А що перець? О, йо, пересете. О. О. Бракований попався, да. Ух. Все, я вже булгура не хочу. Який квашений огірок. Лизни, будь ласка. Ні, він, походу, бракований. Перець. О, язик вообще відмер. О.